Добрий день, друзі! Сьогодні з вами розглянемо десятий клас, тему диференціювання функцій однієї змінної. Е, Досить така поширена тема в десятому класі — дослідження функцій за допомогою похідної. Всі похідну повинні знати. Це швидкість зміни функції, фізичний зміст похідної, або ще називають механічний зміст похідної. Е, Швидкість потяга, швидкість автомобіля, швидкість літака, швидкість в повсякденному житті. Взагалі в двадцять першому столітті дуже збільшилася швидкість. У фізиці фігурує швидкість світла і взагалі зі швидкістю дуже багато чого зв'язано. Тому розглядаємо диференціювання функцій. Диференціювання – це знаходження похідної. Похідної, нагадаємо означення похідної. Похідна функції у нас дорівнює чому? Границі відношення приросту а, а, функції до приросту аргумента, коли останній приріст прямує до нуля. Тобто приріст аргумента прямує до нуля. Так, теорію, з теорією можете ознайомитись в підручнику. Ми з вами сьогодні розглянемо таблицю похідних і основні правила диференціювання. Давайте з вами правила диференціювання розглянемо в одній частині, в одній частині, а таблицю похідні-, похідних в іншій частині. Так, значить, як диференціюється, якщо у нас є дві функції, y дорівнює, наприклад, u від x, так? Інша функція, е, g дорівнює v від x. Так, тому ми будемо, в-, як диференціюється сума, добуток, частка, різниця цих функцій. Значить, похідна від суми цих функцій, так, дорівнює сумі похідних. Це теж доводиться. Сумі похідних. Так, давайте, щоб не писати це залежність від x, залежність від, від x, я буду просто писати u та v. Ми будемо розуміти, що вони залежать від x, від аргументу, незалежної змінної. Так, е, сума або різниця ще. Диферен-, су-, похідна суми або різниці дорівнює сумі або різниці самих похідних. Далі, похідна добутку. U на V. Похідна добутку дорівнює U штрих V плюс V штрих U. Так, похідна першого множника на другий плюс похідна другого множника на перший. І похідна частки. Похідна частки U ділена на V дорівнює відношенню Похідна чисельника на знаменник мінус похідна знаменника на чисельник. І тут скалярний квадрат знаменника. Е, тобто, дивіться, добуток і частка, вони нібито схожі, тільки тут плюс, тут мінус, е, а і ще додається в знаменнику v квадрат. Легко запам'ятовувати, провести аналогію за методом традукції. Так, добре. Це правила диференціювання. Їх повинні ви знати на зубок, тому що за допомогою правил диференціювання знаходяться похідні, похідні дуже складних функцій. Так, ну ще нагадаємо похідну складеної функції. Якщо у нас е, функція залежить від функції, тобто y дорівнює y від g від x. От у нас така складна функція y дорівнює y g від x. То у нас виходить так. Похідна по x буде дорівнювати y по g помножити на g похідну по зміні x. Так, похідна складеної функції. Добре, тепер з вами розглянемо е, таблицю похідних. Таблиця похідних. Похідна константи. Похідна константи у нас дорівнює нулю. Далі. Ну, запишемо, що це, це у нас константа. Константа. Е, далі. Похідна лінійної функції ax плюс b дорівнює кутовому коефіцієнту. Далі, похідна степеневої функції. У нас е, показник е, альфа може бути як натуральним, так раціональним, так і ірраціональним, так і дійсним числом. Тому ці всі доведення для всіх цих множин, вони всі доводяться в теорії, можете почитати. Але формули повинні знати на зубок, на пам'ять. Тренуйте пам'ять. Значить, х в степені альфа похідна дорівнює альфа на х, показник менший за одиницю, менший на одиницю. Далі, окремі випадки цієї формули. Похідна один на х. один поділити на х дорівнює мінус один поділити на х в квадраті. Далі, ще який випадок. Похідна кореня з х дуже часто зустрічається в задачах. Це дорівнює одиниця поділити на два кореня з х. Так.
Похідна а, тригонометричних функцій, похідна синуса. Похідна синуса у нас дорівнює косинусу. Похідна косинуса х дорівнює мінус синусу х. Так, похідна тангенса х дорівнює відношенню одиниці поділити на косинус квадрат х. Похідна котангенса х дорівнює мінус одиниця поділити на синус в квадраті х. По аналогії, використовуючи метод традукції, можна запам'ятовувати ці формули, проводячи аналогію. До речі, метод аналогії в математиці дуже, дуже часто зустрічається. Так, і похідні обернених тригонометричних функцій. Ну, обернені тригонометричні функції зустрічаються рідше, але більше в, вони зустрічаються в математичних класах. Так, кому цікаво, можете познайомитись у підручнику. Похідна арк синуса х у нас дорівнює одиниця поділити на корінь квадратний з один мінус х в квадраті. Так, похідна арк косинуса х дорівнює мінус одиниця поділити на корінь квадратний з одиниця мінус х в квадраті. Далі похідна арктангенса х дорівнює одиниця поділити на один плюс х в квадраті. Так, і похідна арк котангенса х дорівнює мінус одиниця поділити на одиниця плюс х в квадраті. Все, друзі, ці всі напрацювання ви повинні знати, ви повинні виконувати за цими правилами диференціювання задачі, розв'язувати. З вами була Математика доступно. Валерій, ставте лайки, всім пока.